Війна, що дуже змінилася за останні півроку, лише в районі Бахмута до 90% уражень ворожої техніки припадає на дрони. Так стверджують офіцери бригади «Помста», яка створена на базі Луганського прикордонного загону. На тлі колосального дефіциту артилерії та піхоти наша армія нищить росіян фронтовими дронами. Але чи допоможе це нам стримати шалений ворожий наступ? Далі про все це репортаж кореспондента ТСН Андрія Цаплієнка з району Бахмута. А по QR-коду в правій частині кадру під час цього сюжету можна буде задонатити нашим хлопцям на нічні дрони, які для них є критично необхідними.
Цього нічного мисливця на окупантів ворог з жахом називає Баба Яга. Бійці прикордонної бригади «Помста» зараз розмірковують над вибором сьогоднішніх сюрпризів для рашистів. Вночі до них прилетить стара протитанкова міна або нестандартний боєприпас, який не випускає жодне оборонне підприємство в світі. Що можна цією зброєю знищувати?
Все. Танк, БМП, любу броньовану техніку, любу автомобільну техніку. Є у нас термобар. Як закидаєш, здання розлажується.
Луганський прикордонний загін, на базі якого сформована бригада «Помста», рік тому перемелював окупантів в Бахмуті. Зараз бійців загону знов повернули на знайомий напрямок, але війна тут стала геть іншою.
Війна змінилась, зовсім змінилась. Зараз в основному війна дронів.
Якщо це було 9 місяців назад, це були десь там час від часу скиди за допомогою наших дронів, то зараз це абсолютно все. Починаючи від розвідки денної, розвідки нічної, цілодобових скидів за допомогою звичайних DJI-івських коптерів, великих скидів, знищення техніки, артилерії за допомогою ось таких птахів. Ну і насамперед це використання і застосування FPV-дронів.
Довелось дуже швидко адаптуватися до нових реалій. І у хлопців-прикордонників, схоже, це непогано виходить.
У нас тут єдина, мабуть, перевага – це в коптерах, це взагалі в безпілотній авіації. Це починає з мавіків, з розвідки, з бомбьожки, з збросів, з FPV, з ночних збросів теж. У нас перевага тільки тут.
Тільки ця група операторів FPV за день бойової роботи може відправити у ворожий бік більше десятка гвинтокрилих снарядів.
Є велика проблема в стандартизації боєприпасів, то що це все приходиться видумувати самим. У нас немає з таким, що ми працюємо з одним і ми з ним постійно працюємо. Нам постійно треба щось самим, щось його шукати.
Але прикордонники не стали безпорадно розводити руками.
Найголовніше в нашій професії – це фантазія. Можна зробити все, <laughs> було б бажання.
І зробили власне виробництво боєкомплекту для усіх типів дронів.
Це пластид. Нарізаємо пластид, щоб забити трубку вибуховою речовиною.
Це безпечно?
Так, якщо знати міри безпеки, поводження з вибуховою речовиною, то все безпечно.
Ці штучки 2000 осколків, плюс головка Вишибається. І тут 6 патронів, вони теж летять направленої дії. Пластит, осколки, тут порох і пулі.
В умовах економії звичайних боєприпасів дрони на цій ділянці фронту фактично замінили артилерію.
Якщо взяти десь середньовідсоткову статистику, це десь 85-90% ураження противника завдяки дронам. Десь близько 10% це відпрацює артилерія, а все решта всю роботу роблять дрони.
Підрозділи аеророзвідки різних відомств уже вміють проводити спільні операції у повітрі, нищать разом ворогів і так само разом рятують своїх.
Все завдяки нашим птахам, нашим дронам.
Ця бронемашина намагалася евакуювати поранених луганських прикордонників, та окупанти підбили її. Один з бійців бригади «Помста» не міг рухатись, перебиті ноги. Він попросив товаришів залишити його біля підбитої машини, щоби ті не гаяли на нього час і врятувалися самі. Аеророзвідники з іншої бригади побачили цей світлий силует. Його називають тепловою сигнатурою. Він означає «боєць живий».
Він спочатку ледь рухався, бо він деякий час пролежав на морозі, в снігу.
Евакуювати його звідти просто не було шансів.
Занадто близька дистанція до ворога. З однієї сторони біля 100 метрів, з іншої 200, можливо 300. Підійти туди безпечно не було можливим.
Але оператори безпілотника вирішили не здаватися.
Причепили до дрона пляшку з гарячим чаєм і запискою, в якій було вказано, що він має рухатися за дроном.
Він почав тягнутися до тої пляшки з запискою, вже якось розворушився і помалу повз.
Боєць щосили повз уперед і зумів дістатися точки, де на нього вийшла евакуаційна група. І ось він, Сергій, врятований прикордонник, в шпиталі. Каже, спочатку не вірив, що то був свій безпілотник.
Когда начал лететь, я уже вижу, что он что-то несет. Ну, думал, все уже. Думал, это уже тоже сейчас задвухсотит. Я же показывал, что не надо.
Тепер він розуміє, що дрон – це не тільки загроза для ворога, а й порятунок для своїх.
Где я говорю, ну это те, кто воюет. Спасибо большое пацанам. Благодаря им я остался живой. Мы 2 дня ходили по полям.
У Сергія, як і у решти хлопців з бригади «Помста», є своя особлива мотивація, яка допомагає виживати.
До початку російського вторгнення місцем нашої дислокації було місто Луганськ. Ми будемо нищити ворога та повернемось до міста Луганськ.
І для того, щоб прискорити цей момент, зараз їм потрібно тільки одне – більше дронів.
Слава Україні! Героям слава!
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Євген Роженюк і Сергій Перфілов. ТСН, Марафон. Єдині новини.